Всіх вітаю! Ви на каналі Лілія Перепілочки. Показую, що ми зробили. Наш кормозмішувач. В принципі, все з непотребу, з металобрухту, все, що знайшли. Все було у використанні, тому ось зібрали це у кормозмішувач. Взяли 200-літрову бочку, вона така з товстого металу, вона ще послужить довго, я думаю. Внутрі це в нас ось така труба. Вона проходить через всю діжку. З тієї сторони підшипничок та стійка, просто закріплена на стіні та підлогі. І з цієї сторони це теж підшипничок, який вам показало минулого відео. І ось ця труба, вона заходить у ці підшипники. Тут ремінь та шкіф на самій діжці з кута металевого. Тут теж шкіф, мотор та редуктор. Все закріпили на підлозі, щоб воно трималося. Ну, наче все тримається. Зараз візьму, запущу наш кормозмішувач. Все працює. Можна навантажувати кормом. Подивимось, скільки корма в нас поміститься. Так, добре, зупинилися, можна буде завантажувати. Скільки поміститься, зараз будемо дивитися, і як буде працювати з вагою корму під навантаженням, теж все подивимось. Тож не перемикайтесь. Всі інгредієнти засипали, получилося 75 кілограмів. Влізло сюди корму взагалом. Так, зараз буду закривати та все перемішувати. З отвора получилася гарна кришка. Так, наче поставила. Поки що з гайки треба знайти баранчика поставити. Так. Угу. Однією рукою поки що треба зробити. Так. Поки що ось так ключом. Сильно затягувати не буду. Просто щоб. Так.
Трішки просипається, треба поставити резинки, але, в принципі, ну, працює нормально. Вимішається, теж покажу. На деякий час я її зараз залишу, може хвилин на 15, ось так. Вимішається, та теж покажу, як вимішала корм. Змінила напрямок обертання діжки, так краще натягується ремінь. В принципі, працює нормально, показує себе мотор та сам змішувач добре. Мені все подобається, трішки просипається, треба доробити ці моменти там з баранчиком, з резинками, але загалом все добре. Ось кормозмішувач все змішав. 15 хвилин я не витримала, тільки 10. Але ну, бачу, що все гарно перемішалося, текстура все рівномірно, все добре. Помістилося 75 кг корму у такій 200-літровій діжці. Доверху, мабуть, і 100 кг би вмістилося, але ну, для того, щоб гарно перемішалося, то треба вільне місце. Тому 75 кг, 10 хвилин і все готово. Кормозмішувачем я задоволена. Тут і буде зберігатися корм, поки не закінчиться. Тож, все класно. Пишіть коменти, буду всім відповідати. Кому більш детально цікаво, то додавайтеся до спільноти. Посилання на неї є у мене в описі каналу. А на сьогодні це все. До нових зустрічей на каналі. До побачення!